Громадам продовжили термін розробки планів розвитку територій. Це дозволяє реалізувати інвестиційні, інфраструктурні та цифрові проєкти без затримок та тривалих погоджень документації. Така можливість є особливо цінною в умовах війни, коли кожен крок потребує оперативності. Голова Миколаївської обласної ради Антон Табунщик пояснив важливість для Миколаївщини цього рішення Верховної Ради та підпису під ним президента. І ось що він сказав з цього приводу.
Днями президент України Володимир Зеленський підписав закон 9549, який передбачає відтермінування формування і затвердження комплексних планів просторового розвитку територій. Тепер громади матимуть трошки більше часу. Не до кінця 2025 року, мають відтермінування до 2028 року. Насправді, в умовах повномасштабної війни розробити і затвердити цей документ майже неможливо. Це, по першу чергу, брак кадрів. По-друге, це зайвий фінансовий ресурс, кожна копійка якого використовується на підсилення обороноздатності держави. Насправді це є дієвий показник роботи Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Це питання піднімалося сотнями громад і, по суті, воно було прийнято одноголосно. Зараз я хочу подякувати президенту України, народним депутатам і всім дотичним до питання розробки і затвердження цього закону. Працюємо далі.